Да, всім доброго дня. Починаємо нашу комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських відносин, зв'язків. В порядку денному 9 питань. Із трьох членів комісії присутні двоє. Федоренко, Вовчинівська. Можемо розпочинати. Почнемо з питань відділу соцдопомоги. Де вони у нас? Де вони у нас? Де вони у нас? Так. Паценко, да?
Ні, це бюджет. Отож ми.
Ось, да, Руслан Захарченко. Значить, у нас перше питання про затвердження програми фінансової підтримки громадських об'єднань ветеранів Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025-2027 рік.
Ця програма вже була діюча, у 2024 році вона закінчується. Програма передбачає фінансову підтримку громадських об'єднань ветеранів. Зокрема, на території нашої громади діє одне таке об'єднання Корсунь-Шевченківська організація ветеранів України. Даною програмою передбачено обсяги фінансування, які будуть здійснюватися по програмі, також розроблені заходи та напрямки фінансування та порядок фінансування по даній програмі. На 2025, 26, 27 роки передбачено кошти в сумі 150 тисяч гривень на кожен рік. Сума внесена в програму відповідно до розрахунків, які подали до відділу соціального захисту Корсунь-Шевченківська організація ветеранів.
Мгм. Зараз, а це ви на 2 роки продовжуєте. Ви можете і на більше продовжити, чи ви там згідно чогось продовжуєте?
На три. Програми на три роки робляться.
А, на три, ага, точно, на три.
Да.
25-й.
В основному програми робляться всі на три роки.
На 3 роки, так?
Да.
Да? Угу. Ну, ми її продовжуємо, да? Ми щось там. Угу.
Ну, дана організація, да, вона ж є діюча, півроку да, цю організацію ж фінансували на даний момент.
Угу.
Є голова організації, є бухгалтер, є, ну, проводяться заходи по організації.
Угу.
Якщо ми не продовжимо цю програму, да, то прийдеться, ну, організації просто все ж.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ми щось там додаємо, щось розкриваємо її, щось покращуємо яким чином.
Ну, із тих ми напрямки фінансування ми ставимо ті, як розрахували сама організація. Це матеріальне заохочення, потім стаття придбання предметів, матеріалів та обладнання, оплата послуг, крім комунальних, це де заправка картриджів,
Угу.
інший ремонт техніки. І в основному всі заходи, всі, ну, не всі кошти, а половина коштів це йде на заходи, які проводить дана громадська організація.
Зрозуміло. Переходимо до голосування. Вовчинівська.
За.
Федоренко за. Дякуємо.
Вони в нас одні в районі. Не в районі, в громаді, господи, все район хочеться сказати.
Так, слідуюче питання про затвердження програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб на території Корсунь-Шевченківської міської ради, територіальної громади, точніше ради, я опять не почув і раду вже, в зв'язку з введенням воєнного стану на 2005 рік.
Ця програма теж діє із моменту початку війни, з 22-го року. В 23-му була, вона в 24-му. Ну, робимо програму на один рік, так як всі надіємося, що ця війна закінчиться, і за того не робимо її на 3 роки.
Угу.
Приймаємо її кожен рік. По даній програмі передбачені заходи, з якими можуть і завдання, з якими можуть скористуватися внутрішньо переміщені особи. Зокрема, якщо аналізуючи виконання програм за минулі роки, це значить виплачували внутрішньо переміщеним особам матеріальні допомоги на лікування та подолання матеріально-побутових проблем із складними життєвими ситуаціями. Заяви ці також виносяться на комісію, як і по програмі, яка діє по громаді у нас, про положення про надання матеріальної допомоги. Допомога передбачена їм тут у розмірі не більше, ніж 10 тисяч гривень. Також можна по даній програмі купляти продукти харчування. Значить, продукти харчування закуплялися у нас Центром соціальних послуг, служб, вибачаюся, <clears throat> де роздавалися малозахищеним верствам населення. Зараз і також передбачено це закупівля новорічних подарунків. В цьому році будуть також закуплені новорічні подарунки, які будуть роздаватися на діткам ВПО. Ну, будуть заходи у будинку, господи, дітей та юнацтва.
Угу.
Також по програмі йде придбання миючих, чищачих засобів та засобів гігієни для внутрішньопереміщених, які знаходяться у нас у гуртожитку.
Медикаментів, да?
Ну, медикаменти не закупляються. Да, передбачені можна і медикаменти, як тільки, ну, те, що по даній програмі дійсно, ну, да.
Угу. Я бачу, що медикаменти, ну, є прописані.
Ну, вносили, да, є прописано, але по даній програмі це закуповується. Миючі і чистячі засоби використовуються, там 123 особи проживає, ну, для підтримання їхнього так порядку. На даний рік передбачено відповідно до розрахунків, які подав територіальний центр, 204 тисячі 750 гривень.
Зрозуміло.
Ну, це сюди плюс матеріальні допомоги і плюс чистячі засоби. Плюс новорічні подарунки. Ну, це така сума.
Є якісь питання?
Ні.
І переходимо до голосування. Повчинівська, Федоренко також за.
За.
І третє питання. Про затвердження програми надання матеріальної допомоги Корсунь-Шевченківської міської ради громадянам, які зареєстровані на території нашої громади на 2005-2007 рік.
Ну, це програма всім відома, вона теж була діючою із 2021 року. Відповідно до неї виплачується допомога на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями, матеріальна допомога на лікування та одноразова матеріальна допомога на поховання особам, які померли, не досягли пенсійного віку, ніде не працювали та не перебували у центрі зайнятості, не були підприємцями. В даній програмі внесені, значить, умови, відповідно до яких можуть жителі громади звернутися та написати заяву. Вказані на матеріальну допомогу на лікування, вказані категорії осіб та захворювання, відповідно до яких може особа отримувати допомогу.
А ви змінили якісь категорії чи що значить умови?
Не змінили, до категорій не змінили, добавили тільки сюди, ну, програма була, але були до неї зміни, а тепер у дану програму внесли вже все, що було внесено змінами. Це, зокрема, трансплантація до і після, і підтримка дітей віком до 18 років, тих, що ми на сесії приймали по дітях, там нас троє.
Тобто трансплантацію з дому включили, що можна забрати, а я не знаю, раніше було.
Да, включили. Тут трансплантація включена.
А не було до цього трансплантації.
Вона була тільки, ну, вона йшла зміною. Ну, в програмі, як приймалась первоначально, ні. А це включала і вже те, що йшло сюди змінами.
Угу.
Перелік категорій, яким надається матеріальна допомога, такі всі, ну, залишились, які були, які на комісіях розглядаються.
Ну, це зміни, це правильно, тому що я знаю деяких людей, які кажуть, привозьте в морг. Люди думають, чим його везти? Ну це ж не машину посадив, відвіз.
Ні, це не морг.
Ні?
Та трансплантація це ж не.
Ні. Це в нас є в громаді дві такі особи, яким, ну, це трансплантація органів людям.
А, я зрозумів, бо ми почали розмовляти про тих, що померли, я сам, я думаю, трансплантація.
Це ні. Ні, в нас була одна особа, яка готувалася до трансплантації, потім її перемістили орган, і звернулася ще одна жіночка, виходить, у нас тепер є дві їх у нас в громаді.
А цих людей, які помирають вдома, наприклад, їх може там передбачено в програмі, що їх відвозять, можуть відвезти, може, чи самі ж родичі відвозять?
Не знаю, це не моя програма, це ні, да, куди їх там возять і це ні.
Ні?
Ну, відповідно до це.
Ми тільки на поховання виділяємо гроші.
Це ми виділяємо гроші на поховання, це як воно рішеннями йде по виконкому.
Угу.
Наприклад, ну, якщо особа помирає і вона працює, значить виплачується, да, пенсійний, якщо людина пенсійного віку, то пенсійний, ну, організація, де працює, або пенсійний фонд.
Я зрозумів, я ж пам'ятаю, я розумію. Так. Угу.
А якщо людина була ніде не працювала, то виплачується органи виконавчої влади там 3 тисячі з чимось.
Я зрозумів. Зрозуміло.
Ну, до цієї програми ж підв'язане положення ще, яким ми користуємося, коли комісія збирається. Ну, положення все так само, як у програмі. Одне єдине, що передбачені ще розміри виплат. На даний момент вона не більше, ніж 20 тисяч гривень у нас. Ну, поки нічого не міняли. Ну, положення воно без строку, то подовжуємо тільки програму.
У мене немає питань.
Да.
Є? Тоді прошу до голосування. Овчинівська, Федоренко за.
Це.
Все, Руслан, ми вам дякуємо. Ваше питання закінчилось.
Може, позвати?
Якщо можна, вертолет. Якщо вам.
І Луценко. І Луценко.
А Луценко прийде, я ж йому позвонив зараз.
О, Господи.
Да, вони
Затримається.
казати сесію. Так, у нас залишилися. Зараз ми по цьому пройдемося по
Угу. Лікарня.
Матвієнко. Да. Так, слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення Корсунської міської ради на 2022-2024 роки. Ну, так як ми вже там ознайомились, да?
Угу.
Там з тим, хто розробляв проект, у нас Олександр Матвієнко, тобто що у нас йде перекидка статті на статті, вони свої гроші перекидають до кінця року, нічого вони тут не змінюють поки що. Ну і вони щорічно, щомісячно чи квартально вони там звітуються йдуть про це. Тобто у них наче звіт і перекидка грошей. То перше у нас про внесення змін. Якщо немає питань, то ставлю на голосування, да? Овчинівська, Федоренко також за.
За.
Так, ну і слідуюче питання, тож також про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 1 грудня 2023 року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківської багатопрофільної лікарні. Ну, тобто вони складають спочатку фінансовий план на це, а потім згідно цього плану перекидають оці всі кошти до кінця року. Ну, якщо немає там ніяких зауважень, то голосуємо. Овчинівська, Федоренко також за.
За.
Так, у нас залишився Луценко і залишився бюджет. Так, Луценко. Луценко. Можемо зупинити запис, поки немає нікого, щоб ми не.
Проект рішення?
Да, давай.
Давайте я тако коло вас, щоб не кричать голосно.
Давай. Давай.
Значить, що у нас іде по змінам? Перше, відповідно до повідомлень Державної казначейської служби, зменшується субвенція на харчування дітей на 500 тисяч 100 гривень. Нам зменшують видатки, відповідно, ми зменшуємо в себе доходи і видатки відділу освіти.
Це вже на слідуючий рік.
Ні, це на цей рік.
Це на цей?
На цей, да, нам зменшують. Ну, у нас там на використання, то для нас це безболезненно.
Нам достатньо.
Далі, відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації, надається субвенція в розмірі 50 тисяч гривень на реалізацію проекту «Центр соціальної підтримки психологічної реабілітації «Простір ветерана». Тож збільшуємо доходи і видатки відділу соціального захисту і спрямовуємо його на придбання ноутбука, принтера і меблів. Потім надається ще субвенція, освітня субвенція із обласного бюджету 421 тисяча 960 гривень. Ми її направляємо відділу освіти на заробітну плату працівникам ІРЦ. Далі розподіляємо свої доходи. Збільшення перевиконання дохідної частини станом на 1.12 в сумі 2 мільйони 625 тисяч гривень. І розподіляємо ці кошти. 25 тисяч гривень на виконання програми заходів програми підтримки діяльності органів виконавчої влади, 2,5 мільйони на програму підвищення ефективності забезпечення доступу до правосуддя і 100 тисяч гривень на програму відшкодування різниці в тарифах для водоканалу. І далі перерозподіляються кошти вже між розпорядниками по виконавчому комітету. Зменшуємо на 21 тисячу видатки, передбачені на оплату електроенергії, і спрямовуємо їх на виготовлення технічної документації по приміщенню колишнього ліцею. Зменшуємо на 158 тисяч передбачені на сплату єдиного соціального внеску і спрямовуємо їх на оплату праці. На 415 тисяч зменшуються видатки, передбачені на сплату соціального внеску, харчування, електроенергії в садочках, і спрямовуються 382 тисячі на оплату праці працівникам садочків, 33 тисячі на проведення заходів до Дня Збройних сил та Міжнародного дня волонтера. Так, перерозподіляємо далі 100 тисяч гривень в межах виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України шляхом зменшення видатків на проведення закупівель, спрямувавши кошти на надання субвенцій. Тобто ми не самі будемо закупляти, а дамо субвенцію.
Угу.
Потім по відділу освіти зменшуємо видатки на 45 тисяч гривень, передбачені на оплату теплопостачання в закладах загальної освіти, спрямовуємо 15 тисяч на оплату електроенергії інших закладів, 30 тисяч на оплату електроенергії ДЮСШ. По відділу соціального захисту зменшуємо видатки на 52 тисячі 700 гривень, передбачені на відшкодування пільгового перевезення громадян автомобільним транспортом, і спрямовуємо на програму підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців. Зменшуємо на 167 тисяч 300 видатки, передбачені на перевезення громадян залізничним транспортом, і спрямовуємо їх також на програму підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців. Зменшуємо на 74 тисячі видатки, передбачені на комунальні послуги в територіальному центрі, і спрямовуємо їм же на заробітну плату. По Відділу культури зменшуються видатки на 20 тисяч гривень, передбачені на оплату праці працівникам школи мистецтв, і спрямовуються на придбання столів офісних для будинку культури. Зменшуються на 14 тисяч видатки, передбачені на оплату інших послуг в інших закладах, і спрямовуються їм же на оплату праці. Зменшуються на 3 тисячі гривень видатки, передбачені на сплату єдиного соціального внеску працівникам бібліотек, і спрямовуються на оплату інших послуг по інших закладах. Також в зв'язку зі змінами, внесеними до програми співфінансування проєктів розвитку Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади, кошти в сумі 100 тисяч гривень, передбачені на реалізацію проєкту Центр соціальної підтримки психологічної реабілітації «Простір ветерана» на придбання будівельних матеріалів, на проведення поточного ремонту в орендованому приміщенні, спрямовується на придбання обладнання для здійснення фізкультурно-спортивної реабілітації відвідувачів простору ветерана. Це ми його міняємо вже третій раз. Потім, в зв'язку з змінами, внесеними до програми фінансової підтримки і розвитку КП «Водоканал», змінюється назва об'єкту з придбання перемикача панелі для генератора на панель перемикання навантаження. Також за зверненням відділу соціального захисту населення в межах загального обсягу видатків, передбачених на інші заходи в сфері соціального захисту і соціального забезпечення, перерозподіляються кошти між програмами, а саме зменшуємо на 362 тисячі 500 гривень передбачені на виконання програми надання матеріальної допомоги, на 20 тисяч гривень передбачені на виконання програми відшкодування вартості проїзду хворим з хронічною нирковою недостатністю і спрямовуємо їх 375 тисяч гривень на виконання програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців. Зараз дуже багато звернень, ми намагаємося максимально закрити до нового року всі потреби. На 7,5 тисяч гривень збільшуються видатки на програму «Турбота». Також відповідно до звернення виконавчого комітету передбачаються кошти на виконання програми інформатизації міської ради в межах вже передбаченого обсягу видатків в сумі 112 тисяч гривень. З них виконавчому комітету 102 тисячі 400 гривень, по закладах дошкільної освіти в сумі 9 тисяч 600 гривень. І так само звернувся відділ освіти, передбачить кошти на програму інформатизації відділу освіти, молоді і спорту в межах загального обсягу видатків, передбачених як головному розпоряднику в сумі 95 тисяч 460 гривень. Ці кошти йдуть на програму НУШ, Нова українська школа, на придбання комп'ютерної техніки. І ще був лист відділу освіти, я його не взяла з собою. Ще вони просять це по Моринцях програма НУШ, і точно так само по п'ятій школі, там 251 тисяча 18 гривень, так само на виконання програми Нова українська школа.
Це зміни якісь там, да? Це все?
Да, це буде пропозиції.
Мені казав юрист, якраз вона мені казала про це.
Да. Да.
Все, зрозуміло. Це до кінця року ми все позакриваємо, все розкидувати всім, всім.
Ну, надіюсь, що все, не знаю, що ж там ще.
По електроенергії, бо ну, деякі хвилювалися, що недостатньо, підняли ж ціни, тарифи такі, бо я знаю, по спортивній школі у нас та по всім школам.
Та наче Таке все. Ще щось в відділ культури. Якщо, то можливо ще тоді, не знаю, чи з голосу будемо вносить, щось із опаленням у них там вирішують питання.
Мгм.
Поки все на мене.
Добре, дякую. Нема запитань. І прошу до голосування. Бочинівська.
За.
Федоренко за. Дякую. Артем Володимирович. Можемо паузу поставити, будь ласка. Про передачу з балансу комунального підприємства ВЖ РЕУ на баланс виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради окремих індивідуально визначного рухомого майна.
Там котли, мабуть, передаються, чи що там? А, це з бившого домоуправління, те, що знаходилося по вулиці Гагаріна.
Угу.
На даний час воно ж це приміщення комунальна власність міської ради. В той час КПВ ЖРЕУ купляли ті ж самі котли для забезпечення теплом же ж.
Угу.
І вони зараз просто передають із балансу СВО КПВ ЖРЕУ нам на баланс міської ради. А безпосередньо там же зараз ви всі знаєте, хто знаходиться, ТРО, то
Я понял.
ну, для забезпечення їхнього.
Зрозуміло. Є якісь питання?
Немає.
У мене немає. Тоді прошу голосувати. Бочинівська, Федоренко, так.
Так.
І це у нас заключне питання залишилося про зменшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Виробниче житлове ремонтно-експлуатаційне управління», внесення змін та затвердження статуту підприємства у новій редакції.
Ну, частина коштів, ті, що йому виділяли були на сесії для збільшення статуту капіталу, зараз він бачить, що він частину коштів може не освоїть, а потреба зараз міської ради на інші відділи розподілити, то зараз, виходить, повертає він, а ми розподіляємо кошти по інших напрямках, по інших відділах.
Ну, я зрозумів. Зрозуміло. У мене немає питань. Є?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Бочинівська і я, Федоренко також за.
За.
Все, дякую.
Добре, дякую. І вам дякую.
Все. Порядок денний вичерпано. Всім дякую.